Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В південних районах Вінниччини триває жнивна кампанія, зокрема у Могилів-Подільському та Тульчинському аграрії приступили до збору озимої пшениці та ярого ячменю. За інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства України, збір зернових триває в декількох регіонах країни, проте через несприятливі погодні умови урожайність зернових та зернобобових культур прогнозується значно нижча, ніж минулого року. На які результати в нинішньому сезоні розраховують, зокрема, аграрії нашого регіону, якою є урожайність ранньої групи зернових на старті жнивної кампанії? Детальніше про це сьогодні ми будемо говорити з директором Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України Олександром Корнійчуком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня вам.
За інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства України, в південних регіонах вже триває жнивна кампанія. До збору ранньої групи, зокрема зернових, приступили і аграрії Вінниччини. Але спочатку все ж таки хотів би почути вашу оцінку, яким все ж таки для сільгоспвиробників буде нинішній сезон, в чому ви бачите його особливості насамперед?
Ну, дві тисячі двадцять п'ятий рік – це, будемо казати, непростий рік за погодніми умовами. Ми спостерігали надзвичайні такі зміни в погоді на протязі весняного періоду. Так, ми бачили похолодання, різкі похолодання, ми бачили велику кількість опадів, яка випадала у вигляді двох-трьохмісячних норм у травні місяці. А в червні місяці ми бачимо бездощів'я, ми бачимо високі температури. От, і це говорить про те, що е, погода завжди є примхливою. Вона ніколи не буває, як то кажуть, як по заказу. А кожен рік має свої особливості, навіть кожен сезон, кожен місяць. Але якщо говорити в цілому, то початок жнив на території Вінницької області нами був спрогнозований разом із департаментом А П К Вінницької військової, обласної військової адміністрації. І ми так попередньо говорили про те, що жнива можуть початися десь у кінці е, першої декади липня місяця. І дійсно воно так відбулося. У деяких господарствах південних районів Вінницької області вже розпочали обмолот озимих колосових культур, насамперед такої культури, як озимий ячмінь.
Добре, а все ж таки ви говорите про озимий ячмінь, і яка його урожайність на старті жнивної кампанії?
Ну, якщо в цілому оцінити ситуацію по стану озимих колосових культур, то е, ситуація добра. Не дивлячись на те, що у ранньовесняний період на окремих площах ми спостерігали навіть підмерзання посіву тої самої озимої пшениці, озимого ячменю. Але тут спрацювала майстерність аграріїв, зокрема знання сучасних технологій. Вони використовували рекомендації науки, зокрема Інституту кормів та сільського господарства Поділля. І на сьогодні, в цілому, якщо говорити, то є добрий результат. Ми провели попереднє обстеження по визначенню біологічного врожаю озимих, насамперед озимих колосових культур. Бачимо, що показники задовольняють і в цілому урожайність буде достатньою.
Як ви сказали, в першій декаді липня розпочалась жнивна кампанія, а от щодо темпів збирання, тут є проблеми, можливо, дещо вони уповільнені в порівнянні з минулим роком, як ви гадаєте?
Поки що говорити за темпи збирання не приходиться, тому що е, початок жнив у двадцять п'ятому році – це такі окремі вкраплені в окремих господарствах, де е, залежно від е, сортових особливостей, залежно від технологій, вже розпочали збирання. Я думаю, що більш масове таке збирання озимих колосових культур, включаючи і хрестоцвіті культури, воно буде у середині липня місяця, ближче до кінця другої декади липня місяця. Тоді розпочнеться масове збирання озимої пшениці і ріпаку, і потім вже далі підуть, піде збирання і е, ярих колосових культур. Є ще одна така культура, яка в цьому проміжку збирається, це зернобобова культура, горох. Хоча площі посіву цієї культури в нас невеликі, але все рівно вона займає, хоч невеликий, але відсоток в структурі посівних площ.
Пане Олександре, а все ж таки ви часто буваєте в господарствах Вінниччини, бачите, як триває жнивна кампанія. З вашої оцінки, все ж таки, можливо, дефіцит кадрів у господарствах присутній? Як ви гадаєте, є тут проблема?
Ну, звичайно, якщо говорити про кадровий потенціал, зокрема комбайнерів, то ми відчуваємо таку деяку напругу, тобто є скрута кадрів, але все рівно є планування сільськогосподарських робіт, і більшість аграріїв, більшість господарств, вони вже підготувалися до жнивної кампанії, тому що це вінець їхньої праці за цілий рік. Якщо не провести збирання врожаю, то тоді і буде нестабільна економічна ситуація в господарстві. Тому, тому сьогодні знаходять спеціалістів по даному напрямку, зокрема комбайнерів, використовують і головних спеціалістів, які можуть працювати на комбайнах. Тобто сьогодні, поки що в цьому році, я думаю, що це вихід шукаєте, я думаю, що це питання буде вирішено.
Шукають вихід із ситуації, так?
За прогнозами Мінагрополітики, в нинішньому сезоні урожайність зернових очікується на десять відсотків нижчою проти минулого року, якщо говорити мовою цифр, це в межах п'ятдесяти мільйонів гривень, е, вибачте, тонн ми втрачаємо, так.
Мільйони тонн, да.
А от щодо нашого регіону, які може бути недобіток зернових?
Ну, я вже говорив про те, що зробили визначення біологічного потенціалу врожаю. В цілому показники добрі. Так, дощі у травні місяці вони значно покращили ситуацію, зокрема по формуванню генеративних органів, зокрема по формуванню зерна в колосі, а також і маси тисячу зерен. Тому е, я думаю, що врожайність більш-менш буде е, близькою або навіть і вищою е, багаторічного показника по області в цілому.
Е, Повертаючись дещо в історію, скажу, що валовий збір зернових в минулому році на Вінниччині становив чотири цілих дві десятих мільйона тонн, а от урожайність, зокрема кукурудзи, була вдвічі меншою, ніж в попередньому році. Якщо говорити про насамперед пізню групу зернових, в якому вона нині перебуває стані, якщо ми говоримо, зокрема, про кукурудзу та сою.
Ну, якщо зернові, озимі зернові культури і ярі колосові, вони менш чутливі до таких різких перепадів, будемо казати, температур, позитивних температур, то, звичайно, такі культури, як кукурудза, потім за нею соя, вони відчутно, як то кажуть, реагують на перепади температур, бо це культури, які теплолюбиві і які потребують таких постійних позитивних температур. Да, ситуація була напруженою на етапі появи сходів, на етапі десь, якщо брати по кукурудзі, то це третій, п'ятий листок. Сьогодні ситуація вирівнялась, так, і сьогодні посіви краще ростуть і розвиваються. Да, в цілому вони відстають від середньобагаторічних, десь порядка на п'ять-сім днів, але я думаю, що це невеликий оцей інтервал відставання у часі при позитивних температурах кукурудза і соя вони візьмуть своє і будуть, відповідно, буде сформований певний рівень урожайності. Якщо говорити за кукурудзу, то він очікується значно вищий, ніж був у дві тисячі двадцять четвертому році, тому що дві тисячі двадцять четвертий рік це був надзвичайно посушливий рік.
А от щодо стану цукрових буряків?
Цукрові буряки – це така, в цілому, якщо говорити, то більш-менш холодостійка культура. Вони мають добре розвинуту кореневу систему, яка може сягати на глибину навіть до двох метрів. Тому ті запаси вологи, які є на сьогоднішній день в ґрунті, вони їх задовольняють. Ті перепади температур, які є на поверхні ґрунту, вночі похолодання, а вдень високі позитивні температури, та вони в певній мірі впливають на їхній розвиток, але на, не так чутливо. В цілому то ситуація для цукрових буряків, зокрема, вона є доброю.
Останні роки аграрії Вінниччини суттєво не змінюють насамперед структуру посівних площ, але кожного року з урахуванням кліматичних умов поступово з'являється все більше е, нішових культур. От, на вашу думку, вони можуть з часом стати, можливо, альтернативою традиційним, особливо в нинішніх складних погодних умовах? Як ви гадаєте?
Ну, якщо в цілому говорити, то нішові культури, ще подивитися, які нішові культури. У нас сьогодні нішові культури вже є такі культури, як просо, гречка, хоча вони в часі були традиційними культурами, які займали певне місце у структурі посівних площ. Якщо говорити за квасолю чи за е, сочевицю, так, це да, частково нішові культури. Але в цілому структура посівних площ в області, вона зорієнтована на виробництво певних об'ємів зерна насамперед, це і по пшениці, по кукурудзі, е, також певної групи олійних культур, насамперед це соняшнику, сої і ріпаку, а потім вже інших культур. Звичайно, визначаючим таким елементом це насамперед є ринок. І тому е, ринок диктує, чи е, нішові культури займуть достойне місце у структурі посівних площ чи ні. Поки що великого попиту, наприклад, на такі культури на ринку немає. Це є такі окремі вкраплені і е, буває велика потреба у цих е, продукції цих культур в окремі роки. Тому сильно орієнтуватися на нішові культури, звичайно, не можна. Є традиційні культури, але вони, звичайно, повинні займати, е, чи вірніше мати певне місце у структурі, тому що більшість з них є харчовими продовольчими культурами.
Тобто таких спеціалізованих господарств немає, які займаються суто нішовими культурами, так?
Ну, таких господарств немає. Вся справа в тому, що три роки назад ціна на гречку, крупу, крупу гречки була дев'яносто гривень. А сьогодні е, оптова ціна на закупівля, е, на закупівлю сировини гречки десять тисяч гривень. Тобто, якщо гречка може дати в середньому там від е, дванадцяти до п'ятнадцяти центнерів з гектара, ну, звичайно, тут про таку хорошу економіку говорити не приходиться, да? Тому що сьогодні пальне дороге, добрива дорогі, мастила дорогі, техніка дорога, запчастини дорогі, і аграрії орієнтуються на те, що треба вирощувати культури, які є високомаржинальні.
Ну і, можливо, дві-три хвилини наостанок саме про цінову політику, про цінову ситуацію, яка може скластись вже в нинішньому сезоні на зернову групу. Які ваші прогнози?
Ну, якщо в цілому говорити по... Ну, ціни в Україні визначаються, звичайно, ситуацією на світовому ринку. Говорити про ціну на пшеницю, дав би Бог, щоб вона була на тому рівні, що вона є.
Тому що йдуть вже окремі такі інформації про те, що, наприклад, така країна, як Індія, має перевиробництво пшениці. Інші країни мають також перевиробництво. Да? О, тобто краще хоча б вона залишалася на тому рівні, на якому вона сьогодні є. Ціна у там, десять і більше тисяч гривень за пшеницю в порту, це, я рахую, досить пристойна ціна. От, якщо забезпечили добрий рівень урожайності, десь порядка шість-сім тонн, то тоді можна говорити про гарну економіку. Так само по кукурузі. Ціна пристойна. Задача стоїть зробити все аграріям, для того, технологам, для того, щоб вийти на вісім-десять тонн зерна кукурузи із гектара. Зібрати своєчасно, перероб-, дороб-, доробити її, для того, щоб вона була така експортною, зерно було експортним, звичайно, це добра ціна.
Що ж, дякую вам, пане Олександре.
Да, я вам дякую.
Час, час ефіру добіг кінця, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України Олександр Корнійчук. Мова йшла про перебіг жнивної кампанії в нашому регіоні. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.